Я живу квітами. Можу сказати, що щаслива, адже це дарує мені роботу.
У воєнний час усе суттєво змінилося.
Nagyon nagyban megváltozott olyan téren, hogy például a nagy felvásárlóink nagy része ők külföldre viszont nem panaszkodok, mert az egyén miatt is, mivel hogy az emberektől is ezt hallom, hogy szükségük van rá, mert hogy felüdíti őket.
Наприклад, більшість наших великих гуртових покупців виїхали за кордон. Але я не скаржуся, адже кількість індивідуальних покупців зросла. Чую від людей, що вони їх потребують, адже квіти підбадьорюють у цей нелегкий час.
Ми використовуємо добрива тривалої дії, щоб рослини, які потрапляють до покупців і не підживлюються, залишалися гарними якнайдовше.
Azért, hogy a növények, hogyha olyan vásárlókhoz kerülnek, akik nem tápoznak, akkor nekik is még sokáig. De ez is az egyik kedvenceim közé tartozó, a Vista családból származó nagyon szulfiniák, ők is nagyon kevés gondozást igényelnek, egyébként nagyon jól megtörők, vízigényesek, viszont nagyon hálásak, óriási kinövésük van, és
Звичайно, я люблю всі квіти, але сульфінії з родини Віста одні з моїх улюблених. Вони не потребують особливого догляду, добре переносять сонце, хоч і потребують багато води. Але вони дуже вдячні, ростуть величезні і рясно плетуться.
Людям потрібна краса, я це бачу.
nagyon sikeres szezonnyitás.
Зазвичай першими у великій кількості розкуповують підвісні квіти, адже всі хочуть, виходячи на терасу, бачити там гарну квітку.
Első nagy mennyiséget általában az akasztós virágokból szoktuk értékesíteni, mert mindenki akarja, hogy kijött a teraszra, és már ott fent ugye a gyönyörű virág.
Потім продаємо дрібні квіти, які кожен самостійно висаджує і прикрашає ними свою домівку.
Aztán pedig az apró virágoknak az értékesítése zajlik, amit mindenki saját maga. Sokan járnak nálunk rehabilitálódni, lelkileg rehabilitálódni.
І багато хто приходить сюди для реабілітації, духовної зокрема.
Це не просто робота, а й покликання, і відпочинок.
Hanem hát nem is hivatás is, meg felüdülés is, meg hát nagyon szeretjük ezt csinálni, úgyhogy számunkra több, mint munka.
Ми справді дуже любимо цю справу, тож для нас це значно більше, ніж просто робота.